Вулиця Руська розташована у середмісті Львова та відома ще з середньовіччя. Поєднує площу Ринок і вулицю Підвальну. Довший час Руська була осередком української культури. Уперше назву вулиці Руська зафіксовано 1472 року. Раніше, з 1414-го, це була вулиця Соляників, оскільки її мешканці торгували сіллю з копалень солі у Дрогобичі та Долині. На початку 15 століття на Руській знаходилось не більше 14 будинків, і усі вони були дерев'яними. Історики припускають, що перші муровані будинки кам'яниці почали тут будувати після Великої пожежі 1527 року. Вулиця довший час залишалась у Львові центром українського православ'я та культури, оскільки конфесійна приналежність до початку ХХ століття у значній мірі означала етнічну приналежність. У середньовіччі, коли місто перебувало під владою Польщі, Руська була єдиною вулицею, де православним міщанам дозволялося володіти нерухомістю. Вулиця тоді займала простір сучасних Староєврейської, Підвальної та Ставропігійської. Домінантою вулиці є комплекс Успенської церкви, найціннішої пам'ятки львівського ренесансу. До цього давнього осередку львівських русинів належали церква Успення Пресвятої Богородиці, збудована в 1629 році, її дзвіниця Вежа Корнякта, каплиця трьох святителів та житлові адміністративні будинки, більшість яких належали до Ставропігії. У 1738 році король вперше дозволив іудеям вести торгівлю на Руській вулиці. З кожним роком вони скріплювалися тут. Врешті значна частина українських домів перейшла до їхньої власності. В архітектурі вулиці поєднуються ренесанс, бароко, класицизм та віденська сецесія. Під другим номером один з найстаріших будинків Львова на перетині з вулицею Сербською. У XVI столітті називався Кам'яницею Войнарівського від прізвища першого власника, львівського райця та бургомістра Георгія Войнера. У другій половині XVII століття тут жив відомий львівський друкар Михайло Сльозка. За Польщі до 39-го року тут був магазин одягу і годинникарська майстерня. У радянські часи та у перші роки незалежності це був просто житловий будинок. Через його аварійний стан мешканців відселили. Після реставрації у 98-му році тут почала діяти банківська установа. У будинку під третім номером протягом років містилася низка українських громадських організацій, керівництво якими за підтримки польського уряду тимчасово перебрали москвофіли.
товариство «Руський сокіл», партія «Руська селянська організація», редакція газет «Руський голос» та книжковий магазин Ставропігійського інституту. Але після першої російської окупації Львова у 1915 році москвофільський рух почав занепадати і частину цих установ було ліквідовано. Четвертий будинок був споруджений у XVI столітті і згодом перейшов у власність вірменського роду Вартановичів, які залишили напис на старовірменській мові над вікнами будинку. Будинок під 16 номером був зведений у перших роках ХХ століття для Казимири Зарицької, хоча фасад стилізували під автентичні львівські споруди XVIII століття. У 18-му будинку у той час розташовувалися українські видавництва, зокрема тут діяло видавництво галицького медіамагната Івана Тиктора. У радянський час тут розмістився магазин «Юний технік», який, як не дивно, діє і досі, не змінюючи свого профілю. У будівлі сучасної першої міської поліклініки у міжвоєнний період мешкали українські політики Кость Левицький, перший та єдиний президент Західноукраїнської республіки, та Осип Назарук. Будівля Товариства взаємних убезпечень «Дністер» була збудована фірмою Івана Левинського у перших роках минулого століття на місці трьох кам'яниць. Будинок Дністра є одним з найкращих зразків поєднання сецесії з українським національним стилем. Будинок використовувався не тільки як офіс товариства «Дністер». Тут були великі театральна і спортивна зали, де функціонували театр «Руська бесіда» та спортивне товариство «Сокіл Батько». Початкова ділянка вулиці досить вузька. Ще до 2006-го тут була унікальна розв'язка трамвайних колій, коли рейки протилежних ліній взаємно накладались. Потім вулиця була реконструйована і колійне сплетіння зникло. Натомість трамваї отримали можливість рухатися різними коліями.